Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін таки натис червону кнопку. За наказом Путіна Міноборони Росії відрепетирували ядерний удар. 1 березня на космодромі Плісецьк було проведено навчально-бойовий пуск твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети пресуватного комплексу «Ярса». Перша ракета була невдала та вибухнула в повітрі. Другий запуск був успішний. За офіційною версією, метою пуску було підтвердження тактико-технічних та льотних характеристик сучасного ракетного комплексу. Ракетні війська стратегічного призначення відпрацьовували порядок передислокації до віддаленого району стартової батареї ПГРК «Ярс» з підготовкою та проведенням пуску. Цар лишився задоволений навчанням і кровожерно посміхнувся з бункера. Світ подумав, що треба б гучніше затягувати сором'язливу сорочку. Крім того, телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив полякати Конгрес США перед голосуванням, аби зірвати поставки зброї для України. Віддано наказ колективним Путіним ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України на одному із полігонів до Харкова 67 кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута, процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування й тактичного ядерного озброєння. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу CNN. Незважаючи на тактику, яку ЗС РФ застосовує щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. CNN упевнений, що найближчими днями Кремль представить офіційні результати фейкових референдумів та оголосить про входження до складу Росії захоплених українських територій. Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та ЄС вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає CNN, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій, ба більше, у нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відволікати захоплені регіони, і така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі CNN вказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж був у перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент РФ не може дати задню у протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призиваються не ті люди, багаті тікають, а кількість бідних перевершує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронти. Якщо Москва за останні півроку не змогла залежно оснастити свою регулярну армію, визнання московською елітою мобілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя. Це рідкість. Усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто Програвав війну. До його біди додається те, що зараз він зіткнувся з безпрецедентною внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований захід залишається віч-на-віч із Путіним, який не може собі дозволити програти війну, не маючи у розпорядженні звичних сил. Глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають килимові бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем у рукаві Володимира Путіна, на думку CNN, є ЯДЕРНИЙ удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії. Це пов'язано не тільки з військовою відплатою у відповідь НАТО в армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатньою кількістю палива свої танки. Є проблеми. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ЯДЕРНИЙ удар. Путін може побоюватися, що його влада, яка слабшає, не зможе утримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї, сказано в матеріалі CNN. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.